У нас сьогодні свято, нам вручають дуже класні комплекси, борти, на яких ми будемо дуже гарно працювати.
Лише зараз, лише тут ми передаємо продукції більш як на 75 мільйонів гривень. Це є і 5 комплексів «Poseidon», це є і виготовлені нами спеціальні пункти управління «Посейдонами», абсолютно безпрецедентні, де створюються унікальні можливості для пілотів, артилерістів, розвідників, командирів і взаємодія через системи захищеного зв'язку з пунктами артилерії, яка дозволить скоротити до мінімуму бойове застосування артилерії.
Із крутого тут два великих телека, аби вивести з комплексу сюди картинку, допустим, двоє людей ззаду будуть чудово бачити, що бачить пілот і оператор.